Всім доброго дня. Ось і почалися попередження про блекаути. Нашу громаду вже попередили, що будуть вимикати світло більше 8 годин, тому було прийнято рішення перенести поголів'я бройлера у одне приміщення. Розумію, що не можна утримувати різновікову групу птиці разом. Підрощений бройлер, цей трохи менший. До того ще і курка несучка, а ще я додам сюди ще маленьких, їм 2 тижні. Ну, іншого виходу немає. Також є такі проблеми, як сарай, ну, взагалі не готовий до утримання птиці взимку, ну, коли буде холодно. Планувалося, що тут буде відділення для майбутніх моїх поросят. Поробив такі загони. Але, на жаль, маємо, що маємо. Тому намагаємося якось вийти з цього положення. Підготував плівочку. Зараз буду утеплювати вікна, а і згодом буду утеплювати стіни. Ну, поки так, плівкою, а далі щось вигадано, якийсь такий бюджетний варіант. Як бачите, наші курочки вже нам щось знесли. Так що, якось так. Дивіться далі.